Вітаю, друзі! От вирішив ще записати такий етюд про певні обмеження, самообмеження. Я їх тут, правда, назвав так більш різковато. В'язниця, в яку людина сама себе сажає. Ну окей, зараз ми до них вернемося і чуть-чуть вернемося до приємного, до музики, яку я композитора, виконавця, якого я вже не раз показував, але чергові його альбоми чи перевидання його старих альбомів завжди заворажують. Ой, класний, класний музикант, слів немає. Іде мова про італійця, великого італійця Паоло Фрезу, якого ви бачите там в куточку зараз в мене. Італійський джазовий трубач і флюгельгарніст. Правильно, от зараз якраз він з горном і виступає. Ну, на фотографії, кажу, виступає. Флюгельгарніст. Унікальна труба, вважають, що він найбільш виразно грає на трубі в сучасному джазі. Шикарно грає, ну, Фресу слухати завжди, що б в нього не вийшло, все його слухати в задоволення. Тим більше він, в принципі, навіть не тільки трубач, там флюгельгарніст, але і мультиінструменталіст. Він прекрасно грає ще на такому інструменті, як глуха труба, і навіть на електроніці. Ну, а як мінімум послухайте, щоб пірнути в творчість, виразність, яскравість труби, джазової труби Паоло Фрезу, хоча б оцей альбомчик і кілька мелодій з нього. Паоло Фрезу, ви бачите зліва, і за QR подивитися. Гаразд, друзі, вертаємося до тюрми. <laughs> Але внутрішньої тюрми, а дійсно обмеження. Періодично такі речі вспливають в процесі роботи з пацієнтами, от про ці внутрішні обмеження. Думаю, дай підберу для себе, принаймні для себе в голові, попробую класифікувати, як я це бачу, хоча впевнений, ще раз говорю, що в нашому дискусійному клубі ви точно доповните чимсь іншим, своїми якимись спогадами, знайомствами з іншими людьми. Що б особисто я виділив для себе у вигляді оцих самообмежень або цієї внутрішньої тюрми, в яку людина добровільно йде, от точно заходить сама. Перше обмеження або перша буцегарня для людини, яку вона влаштовує, я би назвав це в'язкість, параліч, тюрма або в'язниця, буцегарня страху. Це той варіант, коли людина починає думати по принципу, якщо я зроблю і вийде погано, вона вже наперед остерігається, що буде провал цієї справи. Це той варіант, краще я й не буду робити. Страх. В'язниця страху, класичний варіант. Людина уникає будь-якого ризику, нового досвіду, змін, тому що, звичайно, за цим є певні ризики і, саме важливе, невідомість. І от є люди, які страшно бояться невідомості, переїжджати, змінювати роботу, знаходити навіть нових друзів. І от оця в'язниця страху, я би її поставив номер один. От буквально паралізує деяких людей, а звідси такий виникає, ну як би його назвати, самосаботаж. Через уявну небезпеку, невдачі, осуду, критики, розчарування, думки про тебе, особливо в сім'ї, які на тебе щось там трохи надіються і так далі. Звідки ноги ростуть? З попереднього життя, однозначно, як правило, з дитинства, з вихованої безпорадності, часто пов'язано з якимось травматичним досвідом або постійним критиканством близьких людей, як правило, батьків, які там постійно осуджували і заганяли тебе в якусь таку дуже чітку протоптану дорогу, де ти досягаєш успіху, але мінімально. Отже, перше – це в'язниця, буцегарня страху. Друга в'язниця, яку людина, другий варіант, не кажу друга в'язниця, другий варіант в'язниці, яку людина сама для себе влаштовує, це в'язниця кращості, перфекціоналізму. От буцегарня перфекціоналізму. Все має бути ідеально. Інакше ніяк. Знов ж таки, дуже часто це стиль виховання, де все повинно бути супер. Ти повинен вчитися лише на відмінно. Що скажуть про нас люди, що вони подумають, є порядок на твоєму столі. Неможливість дозволити собі помилку, неможливість дозволити собі природню недосконалість, неможливість дозволити собі бути таким, яким ти є.
Чуть повільнішим, десь навіть туповатим, і це абсолютно нормально. Ми не є ходячі генії в будь-якій сфері і тому подібне. Що виникає оце бажання бути, перекладатися над зусиллями? Звичайно, напругу. Постійний контроль. От комп'ютер, який там розкручується все більше, контролювати все абсолютно навколо. За ним виснаження, за ним прокрастинація, за ним страх, що ти не впораєшся, що ти не будеш відповідати стандарту. Ти класична жертвена позиція. Таких обожнюють роботодавці, тому що для них їх не треба взагалі зарплату платити. Вони будуть працювати так, що ой-ой-ой. Звідси зрозуміло, що в'язниця ось цього перфекціоналізму може стати такою крутою буцегарнею для людини, для руху навіть не в кар'єрі, ні, вони можуть підніматися в кар'єрі, хоча піднімаються, як правило, ті, що хитріші і більше маніпулюють якраз такими перфекціоналістами. Тут скоріше глибока залежність від зовнішньої оцінки, і яка буде приводити до того, що ти ніколи не будеш отримувати максимальне задоволення і щастя. Ну, тому що ідеалу не буває, а перфекціоналізм в своїй коливанні, в бажанні бути в цьому світі перфекціоналізму, він прагне до ідеалу, а ідеалу немає. От і виходить в'язниця. Він не може вийти за рамки якоїсь природньої поведінки, таким, як ти є, який собі може дозволити і посачкувати, і щось пропустити, і прийняти, що кожна людина має право на помилку. Скільки я назвав? Два назвав, а я скільки заявив? 5 заявив. Окей. Ще я би, ну, принаймні те, що я планував сказати, із в'язниць, які людина влаштовує сама до себе, я би назвав ще одну таку дивну річ – в'язниця минулого. А це такий певний включення певного такого фатуму. От в мене така доля. Мене сформувало те, що зі мною сталося, те, в чому я жив. Я такий, тому що в мене були такі батьки, тому що я прожив таке дитинство, тому що воно було у мене таким, а були потім ось такі потрясіння, тому я зараз ось такий. Ну, вилавлюєте одну таку цікаву річ. Вроді би і вірно людина говорить, тому що дійсно ми всі ноги наших проблем ростуть, як правило, ще з нашої біографії, з минулих наших подій, в тому числі і з дитинства. Але якщо людина влаштовує собі, виставляє ось ці обмеження, чому я й говорю, в'язниці, які людина влаштує сама до себе, для себе, то зрозуміло, що десь вона не просто пояснює, вона просто уже цим захищається.
Людина живе з тіні старого образу. Вона продовжує, не хоче зійти з тієї дороги, яка болюча, але натоптана, де є провина, страх, невдачі, але вона зрозуміла. Ти нею топаєш, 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 клянеш долю, пояснюєш, що в тебе було, ти нічого не змінюєш і від всіх відгорожуєшся тим, що, ну, я прожив таке життя. Це в'язниця. Людина не хоче вискочити за рамку тієї дороги, де може бути значно краще освітлена траса, широка, більш вільна, де ти можеш знайти собі значно більше якихось речей, які не будуть звертатися до твого минулого. Що за цим стоїть? За цим стоїть така ідентифікація себе з болем. Тобто в мене болюче, і це моя травма. Моя травма, а тому я сьогоднішній такий. Класична в'язниця нашого минулого. В цій ситуації дуже важко побачити себе іншим. Це добре, якщо на твоєму шляху зустрінуться ті люди, які тебе витягнуть і скажуть: мене не цікавить твоє минуле життя, мене цікавить життя сьогоднішнє і наше майбутнє життя. І дійсно потягнуть за собою, і ти вже будеш допомагати і їм, і собі, і будеш рухатися. Важко себе вирвати з цієї ситуації, немає руху вперед, і людина може залишитися в оцій в'язниці і навіть не пробувати взламати ті стіни, грати, ворота, що там завгодно, що його стримує в цій ситуації. Це, нагадаю, це в'язниця нашого минулого. А четверту в'язницю я би сказав, в'язниця або буцегарня тієї ролі, яку ти відіграєш. От, точно. Четверту я би назвав це в'язниця ролі. Я повинен бути сильним, я повинен бути мужнім, я не повинен демонструвати сльози, тому що я чоловік. Я відповідальний, я правильний. Людина бере на себе ті ролі, які, можливо, не співпадають з її внутрішністю. Ну, от вона відіграє якусь роль, то, в принципі, правильно, що вона відіграє. Але якщо вона переграє цю роль, то вона знаходиться, тут є певна розбіжність в тому, що людина застрягла в соціальній або сімейній ролі, яка в реальності не працює, це не щиро, це не вона, це дійсно лише роль. А ми можемо побавитися в багато ролів, але потім вертатися до себе і бути такими, яким ми є.
Так от, в цій ситуації страх втратити любов чи визнання, якщо ти перестаєш грати роль, заставляє людину далі продовжувати бавитися в те, що їй не властиво, те, ким вона не є. І велике мистецтво, як не дивно, внутрішнє, відмовитися, наприклад, від керівної ролі. А тобі кажуть, ну ти ж там перфекціоніст, ти все досягаєш, ти молодець, ти вмієш, ти найкращий, давай ти очолиш. Ну ти не начальник, це абсолютно не твоє. І якщо ти погодишся і будеш бавитися в ці ролі, ну вибач, ну психосоматика гарантована, хоча ти можеш там і навіть якийсь час успішно відігравати цю роль. Тому треба пам'ятати і про таку в'язницю. Ну і останню в'язницю, п'яту, я би назвав трошки так закручено, це в'язниця уявлення про себе. <clears throat> Воно десь перекликається з і ролью, і з чимось іншими, але все одно я би її виділив окремо. В'язниця уявлень про себе – це коли людина говорить або уявляє, я просто такий, я не можу бути іначе. Тобто фіксоване уявлення про свої риси характеру, про свою особливість, про свої можливості, про свою долю, от, яка являється для неї, от так слухаєш і думаєш, чому ти за нею так міцно тримаєшся, якщо вона тобі приносить лише якесь незадоволення? От чому? Ну тому що я такий. Ну а ти пробував бути не таким? Ні, це не перекликається з попередньою в'язницею, коли ти переграєш ролі. Тут йде мова, що все-таки в житті кожної людини можуть бути варіації, і їх потрібно пробувати. Це точно так же, як людина каже, я хочу займатися, там, фахівець, хочу займатися психотерапією. Якою психотерапією? Вона конкретно називає. А ти схильний от по своєму стилю, по чому завгодно, навіть по інтонаціях свого голосу, по своїй глибині, по своїй схильності до монотонності чи до експресії, до якого виду ти більше би будеш реалізувати себе, щоб надати допомогу людям. Якій психотерапії? Їх 3000. Це називається варіації, попробуй. Не створюй оцю в'язницю, можливо, я трошки не туди перескочив в прикладі, але от в'язниця уявлень про себе – це дійсно оця надмірна фіксація в тому, який я є, а значить несприйняття до чогось іншого. Сприйняття себе як незмінного, приреченого на повторення сценаріїв, ну, в принципі, це опір росту, це, в принципі, опір новизні, це принцип опір інновацій, спроб в своєму житті. Я розумію, що за кожної з цих в'язниць можна було би і розвивати їх далі, і пропонувати ще деякі. Ну, принаймні, от Знову ж таки, це виплило буквально з передостаннього мого сеансу, де ця тема чомусь знов сплила. Ну, якщо вона спливає кілька разів, я думаю, що треба тоді її викладати у вигляді терапевтичного етюду в наш клуб, щоб ви подумали, подивилися навколо себе, або навіть глянули на себе і подумали, от дійсно, є ще варіації. Повірте, якби зараз я не робив короткі етюди, я би, мабуть, ще кілька в'язниць накидав в своїй голові і виклав би для вас, але я надаю простір і вам, щоб ми подумали, ви подумали, я подумав, і ми подумали, тому що це я, ми, ви, бо щось я вже заговорююся. Дійсно продумали складні речі, які відносяться до специфіки нашої психології і, відповідно, до нашого життя або життя наших рідних. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте.